Всім добрий день, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти і показати таку тут, ну, такий танк Т-90М "Прорив", або просто Т-90М. За основу я брав Т-90, а Т-90 це модифікація Т-72. Так, це така віддалена, але все ж таки модифікація. Там, можна сказати, багато чого міняли, але, ну, все одно це модифікація. Треба це взяти до уваги. Спочатку давайте я вам покажу, як, ну, я зробив башту. От башта. Тут така основа. Потім іде зараз. Тут така основа є. Потім йде така вертикальна деталь, ну, яка дозволяє робити вертикальні деталі. І тут ставиться така отут деталь. Потім ставиться така отут вертикальна теж. Ну, не вертикальна, а вже така деталь, яка дозволяє під наклоном робити. <clears throat> Ставиться ще одна. Потім знизу така отут штучка ставиться теж. І тут йде, ну, два піна робиться в один пін. І йде отака от далі штучка. Така от. От і виходить така от башта. Спереду тут такі щитки. Забув про них розповісти. <clears throat> Тут такі от щитки. Вони, в принципі, рухаються, але дуже складно. І тут вони перекриті, в принципі, тому їх не можна порушити з місця. І вони завжди ну, в одній позі, так скажемо. Про основу. Тут, ну, ззаду я зробив такий отут, не знаю, такий великий такий кусок, теж вертикальний. Тобто тут все таке плоске, як я кажу, в формі тапка, а тут вже йде вертикаль. Тут такий отут паливний бак є, який, ну, тут начебто захищає така штучка від осколків, якщо там на міну не їде щось, або, ну, такого щось плану. І тут генератор, який дуже добре горить. От. Але, в принципі, можна. <clears throat> От, таке тут іде. Тут така от є динамічний захист такий. Ну, тут якби повинен бути трішки другий динамічний захист з такими треугольничками, але я вирішив його просто такий зробити, тут такі решітки стоять. От. Башта, в принципі, добре поворачує, крутиться нормально. По масштабу що? Ну, в принципі, 1 до 48 хотів, ну, як міні-фігурка, але ж це тут, ну, трішки думаю, що тут не до 48.
Далі, тут по фарам чуть тупанув. Далі не чуть, а так нормально. Тому що я їх забув зняти, і вони покрасилися. От. Ну тут зсередини не покрасилися, а тут збоку зелене все. Жалко. <clears throat> Ну, потім їх поміняю вже. От, ну, і тут ще я тупанув, так скажем, з люками, бо тут ще дуже багато люків наставив. І ні одного кулемета не поставив. Надо було б, надо, ну, потім буде друга версія, друге відео вже. Я переставлю люки назад, скоріше за все, і тут поставлю РПК. Ну, або там якийсь другий кулемет. От такий тут масштаб до фігурки. Ну, це дякую за перегляд. Такий тут Т-90М прорив. Всім до побачення.